Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на оригінальних дисках литих сімнадцятого розміру. Пробіг автомобіля сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Повний електрик, камера заднього виду, парктроніки, швидкісна зарядка, великий вмістимий багажник. Ціна автомобіля в Україні складає двадцять одну тисячу євро. Сьогодні автомобіль забирає власниця автомобіля. Автомобіль має батарею шістдесят чотири кіловата, яка дозволяє зробити пробіг чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят кілометрів. Є, е, безключовий доступ до автомобіля, функція складання зеркал, сліпі зони з звуковим сигналом і інші опції. Добрий день!
Добрий день.
Звідки ви?
З Тернополя.
Оглянули автомобіль?
Оглянули.
Сподобався?
Сподобався.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Купляти автомобіль у вас.
Дуже вам дякую. Гарного користування автомобілем, файної вам їзди і зустрінемося при нових покупках.
Дякую. Дякую.
До побачення!
До побачення.